Отже, з нами на зв'язку Василь Лабайчук, голова Центрального штабу руху «Правий сектор». Вітаємо вас, пане Василю.
Добрий вечір. І перепрошую за картинку. В останній момент в офісі вимкнули світло і був змушений перемістити в автомобіль.
Ми теж працюємо на генераторах, так що не переймайтеся за це.
Ми теж.
Головне, що має можливість за допомогою інтернету все-таки поспілкуватися і обговорити дійсно важливу тему довкола ситуації з московським патріархатом в Україні. Бачимо дійсно, як останніми днями активізувалося ес бе у. Ну, ще декілька місяців тому просто не можна було уявити, що, наприклад, пройдуть обшуки до Антонія, куди сьогодні завітала служба Божа. І як, на вашу думку, то чим завершаться ось всі ці обшуки? От є вже і підозри, навіть вже взяття під нічний арешт деяких із ієреїв, архієреїв ось цієї У Пе Це Ем Пе. На вашу думку, то все-таки чи дійсно влада взялася по-серйозному проти ось цих колаборантів і прихильників Кирила та Москви, чи це все-таки ось теж таке, можливо, окозамилювання для заспокоєння суспільства?
Ну, бачите, якби вже якщо ес бе у діє публічно, ну, а ми це спостерігаємо, і ми ж бачимо, що ця історія по справах, які розпочинає ес бе у, вона набирає тільки обертів, то очевидно, що у влади є серйозні наміри. Бо, ну, як би там не було, все ж таки ес бе у в нашій державі, в нашій нинішній системі, тим паче в часі е, війни, ес бе у є все ж таки виконавчою структурою, і ес бе у виконує ті рішення, які є прийняті в найвищих владних кабінетах. Тобто безпосередньо це Офіс президента, там, е, Кабінет міністрів і Верховна Рада. От, звісно ж, домінує в цьому е, президент і його офіс. Тому, звичайно, на наш погляд, розпочалося те,
На жаль, розірвався зв'язок, ну, але ніби зможемо продовжити спілкування. Ну, дуже на це хотілося б розраховувати, що пан Василь зможе вийти з нами ще раз на зв'язок і продовжити спілкування довкола теми заборони, зокрема, Московського патріархату в Україні.
Так.
Ну і, до речі, от сьогодні з'явилася інформація, що на комітеті Верховної Ради відповідному все-таки погодили ось цей законопроект вісімдесят один вісімдесят два, якщо не помиляюся, щодо заборони У Пе Це Ем Пе в Україні. Нагадаю, вже два лежить у Верховній Раді. Тепер нарешті цей буде винесений вже після рішення комітету на розгляд Верховної Ради. І, можливо, дійсно дочекаємося, що все-таки буде поставлена крапка із російською чи рашистською православною церквою в Україні, яка, на жаль, досі існує. Бачимо дійсно, от, що показують обшуки ес бе у, скільки літератури антиукраїнської, представник із Почаєва, який за допомогою різноманітних ботів в соцмережах поширював антиукраїнські заклики, закликав сюди прийти руський мір, мабуть, щоб повторити на Західній Україні, зокрема на Тернопільщині, те, що відбувалося в Бучі. Є ніби так, є наш гість на зв'язку. Пане Василю, давайте продовжимо розмову, так?
Та я перепрошую, та перервало. От, тобто, очевидно, що наміри є серйозні, тим паче є ще, окрім е, тих справ, які розпочинає ес бе у, є ще е, певні зміни в Кабінеті міністрів. Безпосередньо ми бачимо Державну службу у справах релігії та етнополітики піднімають, можливо, навіть до рангу окремого міністерства. І плюс звільнили з посади очільника цієї служби, яка, ну, на наш погляд, власне, я вважаю, не безкоштовно працювала, в принципі, не на державу, а більше на московський патріархат. Тобто вона якби, ну, відбілювала постійно цю структуру, захищала її. І ми бачимо при керівництві цієї людини ця структура фактично блокувала реєстрацію монастиря Православної церкви України безпосередньо у Києво-Печерській лаврі. От. Також є рішення ер ен бе о, є, власне, розпорядження Кабінету міністрів протягом двох місяців повністю дослідити це питання і підготувати необхідні законопроекти для обмеження діяльності цієї структури. Тому, власне, наміри влади, на наш погляд, серйозні. Але е, тут якби можна глянути звернення, яке я безпосередньо вчора опублікував. Я вже десь місяць часу намагався це звернення опублікувати в якості петиції на сайті президента. Мені е, постійно приходила оця автоматична відповідь, що петиція не відповідає встановленим вимогам. Е, на наш погляд, станом на сьогодні вже є достатньо е, інструментів, які е, може держава використовувати і якими можуть суттєво обмежити структуру Московського патріархату в Україні. А це безпосередньо інструмент, розділ дванадцятий закону про е, релігійні організації, я там не пам'ятаю, як дослівно він називається, але суть така, що е, оцей розділ дванадцятий, він зобов'язовує релігійні організації, керівні центри яких знаходяться в країні-агресорі, відображати таке підпорядкування у своїй назві. І вже давним-давно існує чинна експертиза Кабінету міністрів на предмет того, що саме релігійна організація, очолювана митрополитом Онуфрієм, і всі єпархії, які йому підпорядковані, і відповідно парафії, які підпорядковані цим єпархіям, вони всі підпадають під дію цього закону, який, нагадую, чинний, який ніхто не скасовував. І станом на сьогодні це вже питання мало би стояти за реєстраційними структурами держави, і вони мали би вимагати, а у випадку відмови виконувати ці речі, мали би скасовувати реєстрацію їхніх релігійних спільнот. Тобто, якщо бути зовсім простим в цій темі, то цей закон зобов'язує їх назвати свою релігійну спільноту Російська Православна Церква в Україні. А такі дії, на мій погляд, суттєво обмежать кількість громад, які будуть готові з такою назвою жити і існувати далі.
Але знаємо, що цей закон вже три роки перебуває на розгляді в Конституційному суді, і саме затримка за цим органом. Чи тут теж, на вашу думку, є вплив з Офісу президента?
Дивіться, закон сам перебуває на розгляді в Конституційному суді, але оце, ну, на що якби зсилаються, що він нібито призупинений, це не про Конституційний суд, це про окружний, отой славнозвісний суд міста Києва.
Так. Суд Вовка.
І він призупинив дію цього закону відносно якоїсь дуже маленької кількості конкретних юридичних осіб релігійних спільнот. Тобто, умовно кажучи, якщо їх всіх вони там декларують дванадцять тисяч, хоча, якби я можу чітко обґрунтувати, де вони брешуть, то навіть з тих восьми тисяч, які, на мій погляд, у них є, е, окружний адмінсуд Києва тільки до двохсот з копійками е, застосував блокування. А інших е, дванадцять тисяч по реєстрації, а по факту десь там сім тисяч вісімсот, можна вже виконувати цей закон. І він реально суттєво обмежить діяльність цієї спільноти, він зменшить кількість бажаючих людей перебувати в рамках цієї структури, тому що це вже буде відображено у їхній назві. Бо якщо хтось не в курсі, то маніпулятивно вони давним-давно захопили і закріпили юридично за собою назву Українська Православна Церква. А по суті того, що ми бачимо під час там навіть тих самих обшуків ес бе у, ми бачимо, що це ну, далеко не українська, не зовсім православна і, і, і в окремих випадках навіть і не церква.
І далеко не православна, <laughs> так.
От, утворено це Сталіним, це спецслужба.
Це точно, пане Василю. Пане Василю, ну дійсно, це очевидно, і очевидно, що це вони почали робити не тільки коли почалася війна, а це роками тривала ця пропаганда, насаджування руського міра. От ви на початку розмови сказали, що ес бе у почало діяти публічно, але ми достеменно знаємо, що і не публічно в ес бе у є цілий структурний підрозділ, який займається питаннями релігії, стовідсотково було відомо або мало бути відомо, чим займаються деякі попи в церквах. Чому тільки зараз, коли почалася повномасштабна війна, почалися якісь активні дії? Адже достатньо доказів того, що вони займаються підривною діяльністю в Україні. Чому хоча б окремих найбільш яскравих представників агентури в рясах так не якимось чином не притягнули до відповідальності за цю підривну діяльність ще тоді, коли війна готувалася, а вони тут її готували на наших територіях? Це тільки тому, що суспільство було не готове до цього і був би боялася влада якогось великого протесту прихильників цієї церкви, чи чому це не відбувалося раніше?
Ну, дивіться, це насправді питання і до нинішнього президента, і до попереднього. Але що ми хочемо від держави, якщо, наприклад, там попередній голова ес бе у вже під час широкомасштабної війни, Баканов його прізвище, засвітився на службі в Лаврі, в Онуфрія. Тобто нічого, власне, дивного. Згадана мною вже пані Богдан, керівник Державної служби етнополітики і релігії, вона аналогічно по всіх висловлюваннях, вона відстоювала московський патріархат. Тобто це питання передусім політичної волі. І, власне, до недавнього часу її не було в нинішньої влади, і ми не бачили її сповна у попередньої влади, можливо, десь там під кінець каденції Петра Порошенка, коли вже почалася тема Томосу, то вони почали цю тему штовхати, але це було пізно вже. От. Тому, власне, на мій погляд, виключно якісь політичні речі. І плюс олігархічна система, яка існує в Україні, більшість олігархату, вона в тій чи іншій мірі завжди була зав'язана на Росію, і, відповідно, ці політичні впливи, вони також впливали. І про це безпосередньо, до речі, також я і пишу в тому зверненні до президента, яке я намагався зробити петицією. От, е, я закликаю впровадити систему декларування контактів з ієрархією відповідного рівня, наприклад, нехай це буде там єпископи, е, і щоби такі декларування робили чиновники е, або державні службовці відповідного теж рівня, держава може прописати в законодавстві якого рівня. Бо е, окрім глобальної підтримки на рівні там якихось окремих державних посадовців, на рівні центральної влади, в них потужна підтримка була і в певній мірі досі залишається на рівні місцевих еліт, на рівні місцевої влади.
І, ну, якби ми можемо дуже легко там в відкритих засобах е, інформації, комунікації знайти там, наприклад, заяви того самого мера Полтави. Ми можемо, Мамая, ми можемо знайти там е, висловлювання того самого Труханова, мера Одеси. Е, ми можемо побачити якісь окремі вчинки на підтримку Московського патріархату в Харкові. Вже сьогодні, в нинішній час, під час широкомасштабного вторгнення. Тому, власне, це також певний якби момент, який і зупиняв в тому числі і дії центральної влади. Але це такий, ну, скажімо, великий клубок, який рано чи пізно нам прийшлося б розмотувати, ну, або втрачати державність. Державність втрачати мені не подобається, тому ми, як організація, та й безпосередньо мене ця тема безпосередньо дуже турбує. Ми цією темою займаємося багато років. Ми робили певні там аналітичні записки, звернення і публічні, і непублічні до влади, вже починаючи від там двадцять четвертого лютого, але, <clears throat> як бачимо, ну, на жаль, не реагували на це, або принаймні не, не було політичної волі для реалізації всіх цих ідей.
Пане Василю, ви згадали про свою петицію, яку ви не можете зареєструвати, то чи можете пояснити, чому так відбувається, чи є якісь аргументи з боку, зокрема, Офісу президента, та, і що ви пропонуєте в цій петиції, зокрема, заборонити УПЦ МП чи щось інше?
Дивіться, безпосередньо про заборону я взагалі скептично ставлюся до теми заборони. Тобто, навіть якщо ми приймемо закон, який забороняє діяльність цієї релігійної спільноти, то він не заборонить окремо кожну там громаду, наприклад.
Угу.
І знову ж таки, він не вирішить питання, тому що існують, ну, тисячі громад по всіх регіонах України, існують сотні тисяч, а може й навіть і мільйони, як вони заявляють, безпосередньо вірян цієї церкви. Тобто це робота не на один день, і виключно забороною це питання вирішити не вийде. В цій петиції я пропоную найперше, звичайно, те, що я вже казав, це впроваджувати вже існуюче законодавство, бо вони заявили про підготовку якогось закону протягом двох місяців, тобто це ще два місяці передишки у Московського патріархату. Але вже є цей закон, який зобов'язує відображати в назві своє підпорядкування Кремлю. Отже, цей закон треба виконувати. Це їх ослабить, суттєво ослабить. І в рази, на мій погляд, там, ну, відсотків на шістдесят-сімдесят мережа прорідних в прямому сенсі цього слова, тільки від впровадження цього закону. Е, окремо ми е, пропонуємо також і оце згадане мною декларування, воно десь схоже на оце декларування контактів з олігархами. По цій самій схемі, по цьому самому реєстру можна провести і комунікацію, ну, це декларування комунікації різних місцевих еліт, там органів там обласного рівня влади і вище, про комунікацію саме з єпископатом Московського патріархату. Це також суттєво якби зменшить вплив цієї релігійної спільноти. А вже коли ми її, умовно кажучи, обскубаємо зі всіх сторін, то, можливо, потім і реально буде і заборонити.
Але поки що вам не вдалося зареєструвати, так, цю петицію?
Ну, я вже насправді змирився з тим, що зареєструвати не вийде, я не розумію чого. І комунікації, на жаль, там ніякої нема. Тобто я намагався і телефонувати там на якісь контакти, там, ну, <laughs> не виходить. Я намагався е, оцій автоматичній відповіді писати листи, що, мовляв, якщо вас щось конкретно не влаштовує, поясніть мені, в чому проблема, можливо, я скоригую. Відповідь комунікації немає. Я намагався там в соціальні мережі писати там деяким чиновникам цього самого Офісу президента. Ну, вони, звичайно, що проігнорували. Тому, власне, я змирився з цим, я вирішив е, робити публічну публікацію і максимально поширювати цю інформацію таким чином, щоб, е, якщо не як на петицію, то принаймні як на публічне звернення, в тій чи іншій мірі вони будуть мусити звернути увагу.
Що ж, дякуємо вам, пане Василю, за ці коментарі, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Василь Лабайчук, голова Центрального штабу руху «Правий сектор», був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
Дякую, успіхів.
Дякуємо.